Як легко та просто самому зняти двигун з B3 одній людині. Зараз це все об'ясню. Шукали відео, як зняти, попали на відос, де чувак розказує, що треба знімати ці всі шківи ГРМ, тому що без їхнього зняття двигун не поміститься, кузов машини буде мішати. Не все так печально, як він розказував. От, як бачите, у нас двигун з шківами. Ми від'єднали вчора ще ГРМ, цей генератор стояв на ньому, тобто майже з усім обвісним, з штанами, все повністю. Об'яснюю, як це ми зробили. Від'єднали все, що нам заважало, тобто патрубки, подушки повідкручували, вихлопну відкрутили. От. Але спочатку, як почали відкручувати, ми не відкрутили ото кріплення. Воно було, як кажуть, закручено, і коробка стояла, скажімо так, мертво, майже мертво. Вона вліво-вправо взагалі не рухалась. Пробували піднімати, так, дійсно, це все впиралося нам сюди в кузов, ці шківи два. Тобто, якщо б їх не було, він би був вийшов легше. Але все ж таки ми зняли їх з тим. Відкрутили ми після того ще оту одну подушку. Коробка вже стала регулюєма вліво-вправо, тільки два приводи її ще тримали. От, але вліво-вправо, вверх-вниз вона вже подавалася. Не багато, але сантиметра 3-4 хід був. По тим самим взяли двигун, потиснули вперед сюди, до передньої частини. От. І ось тут уже ці шківи проходять, тому що тут йде на розширення, тут шківи дуже легко проходять, навіть іще десь зазор в палець в півтора тут є. Один поступово піднімав догори, зробили ось таку саморобну лебідку, наварили трубу, два колика. От один стояв там, крутив. Ну, відео як самому зняти, можна і самому, але нас знімало двоє. Один там крутив, другий тут поправляв, як кажуть, цей двигун сюди, сюди, вправо. І підкручували, піджимали його догори, догори, догори. І монтіровкою, як кажуть, розклинювали вже ось тут. Розклинювали, розклинювали, і цим самим двигун з легкістю вискочив з шліців і пішов дуже просто легко догори. Тобто не так воно вже і складно. Чому кажу, що самому можна це зробити? Тому що один, кажу, стояв тут, крутив, можна придумати якийсь фіксатор, щоб зафіксовувати в одному положенні цю лебідку. От. І тоді сам поліз туди, собі підкрутив скільки треба, зліз, поправив, поправив, ага, підтиснув, знову вискочив, підкрутив, підтягнув, можна би й самому. Причина зняття двигуна.
Антифріз, прогоріла прокладка, і антифріз попадає в четвертий циліндр. Він постійно мокрий і, ну, видно було по тому, що і антифріз пропадає з вихлопної, постійно вода текла, і то, скажімо так, видно було, що не конденсат, бо дуже велика кількість навіть на прогрітому двигуні там до 70-80 градусів, до робочої температури. От. Можна би було, звісно, це поміняти на машині прокладку, не знімаючи, але вирішили, і ще будемо, напевно, що міняти кольця, бо слабенька компресія 8. От. І ще треба знімати коробку, тому що там перша передача трошки хрупотить, як кажуть. Тут ще будемо дивитися до вкладишів, до гільзів подивимося, може гільзи ще будуть мінятися. От, знімати коробку будемо, рульову рейку будемо знімати. Ну, фактично весь передок по двигуну будемо це все, як кажуть, максимально якісно треба зремонтувати, тому що машина ремонтується не на продаж, а для себе. От, вона ще має, як кажуть, поїздити. Якби на продаж, то ніхто би цей двигун вже не знімав. Перша передача вона працює, але, правда, хрупотить десь на шестерні, певно, зуба або два немає, тому що воно місцями хрупіт дає. От, поміняли би цю прокладку на машині, поміняли би ГРМ, і машина би поїхала далі. Ну, людина робить машину для себе, от, яка робить роботу, і машина в довгій базі, тобто возить матеріал, скажімо так, заробляє гроші. Тому якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Кому помогло це відео, обов'язково пишіть взагалі, чи вийшов мотор у вас так витягнути, чи не вийшло. Ну, от. Всім дякую за перегляд, всім пока.